Вітаю вас! Дякую, що завітали на цю веб-сторінку. Напевно, багато з вас зададуть питання, для чого мені персональний сайт. Я вважаю, що кожна людина, яка займається політичною діяльністю, тим більше, яка є депутатом місцевої ради, повинна публічно звітувати про свою роботу, про здобутки, про рахунки, про свою діяльність. Власне, для цього декілька років тому я та група однодумців запустили цей веб-ресурс. Що ви тут можете побачити, з чим ознайомитись? По-перше, це постійно оновлювана стрічка новин, це мої статті, інтерв'ю зі мною, фото-відеоматеріали. Також е, хотів би звернути увагу на розділ «Контакти», де розміщена вся контактна інформація, зокрема адреси громадських приймалень в місті Луцьку, в Ковелі, в Старій Вижві, в Шацьку, а також в Ратному. Е, на сайті я веду персональний блог, де пишу свої думки, зауваження, різні речі. Також публічно, також відверто і відкрито. Окремо звернув би увагу на розділ «Депутатська діяльність», де опубліковані мої ініційовані мною заяви, проекти рішень, підтримані Волинською обласною радою. Є розділ «Депутатські запити та звернення», де я публікую усі запити і звернення, що дуже важливо, відповіді на них від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, для того, щоб виборець міг розуміти, які питання я ініціюю і стадію їхнього вирішення. Дуже важливий розділ – це інтернет-приймальня, де є онлайн-форма. Кожен з вас може задати будь-яке запитання, пропозицію, звернення написати, якусь скаргу в онлайн режимі і отримати на свою електронну пошту за невеликий проміжок часу відповідь від мене. Це зручно, це сьогодні по-сучасному є зв'язок між депутатом і виборцем. Є розділ «Матеріальна допомога», де я відкрито публікую кошти, які виділяю з свого депутатського фонду. Є інформація про людину, яка отримала кошти, і суму. Я вважаю, що сайт – це є можливість комунікувати мені з тими людьми, які зацікавлені в діяльності депутата Волинської обласної ради Ігоря Гузя, і, в принципі, дає можливість відкрито доносити ту інформацію, яку хочу донести до громадян. Я дякую, що ви подивилися це звернення і надіюся на плідну співпрацю. Дякую.